Якщо ми будемо говорити про африканську чуму свиней в Україні, то, ну, скажімо чесно, ситуацію контрольованою назвати досить складно. Для прикладу, візьміть серпень місяць, 10 областей, причому різними кінцями України вибухували вони, скажімо так. Тому зрозуміло, якщо раніше ми звинувачували дикого кабана, на теперішній момент ми цього говорити не можемо. Джерело поширення – це контамінована продукція, яка неконтрольовано Україною шириться. І, власне кажучи, кожен виробник свинини нині усвідомлює, що він є у зоні ризику. Безперечно, є ще кілька областей, які вважаються вільними, але ніхто не знає, чи завтра до них в гості, скажімо, це не нагряне. Тим паче, ліквідуючи спалахи африканської чуми свиней, послуговуються інструкцією, а інструкція чітко говорить, що у 3-кілометровій зоні усе поголів'я має бути знищено. Є один недолік. Одна справа – це коли ці свині знаходяться в присадибному господарстві і, власне кажучи, ну, досить рідко там будуть дотримуватися якихось правил біобезпеки. І інша випадок, коли це ферма, яка вкладає мільйони в те, щоб вона розвивалася і, скажімо, піклується про те, щоб все ж таки себе максимально убезпечити від потрапляння патогенів і так само їх не випускати зі своєї території. І на теперішній момент це не рятує. Власне кажучи, виробники, ми з ними як асоціація неодноразово зустрічалися з Держпродспоживслужбою. В принципі, ну, якщо говорити про основне, то я б сказала, такі два моменти зараз можна все ж таки назвати. Ми почали, ну, точніше, ми вже розробили систему компартментів, тобто це, відповідно, певні рівні біобезпеки, які можуть бути присвоєні господарствам, і це дасть можливість, незважаючи на те, потраплять вони в 3 кілометри чи не потраплять, скажімо, уберегти себе від ліквідації. Другий момент, все ж таки, тісно пов'язаний з цим. Ось цей циркульний метод в інструкції, який на теперішній момент діє, власне кажучи, є розуміння в Держпродспоживслужби, в міністерства нашого про те, що якщо дійсно підприємство може довести, що воно має високий рівень біобезпеки і захистити себе від проникнення вірусу, відповідно, його можна не ліквідувати. Тому зміни над інструкцією так само почалися. Ось це такі два моменти, я, ну, можемо сказати, позитивні. Єдине, знову ж таки, скільки часу це займе, ну, це поки що питання. Але робота в цьому напрямі ведеться.